Домовленостей та оголошення припинення вогню в Україні, попри заяви про так званий значний прогрес. Так закінчилася зустріч на Алясці Дональда Трампа та Путіна. Тривали переговори в Анкориджі майже 3 години. Головна тема – закінчення війни в Україні. З журналістами вони не спілкувалися. Президент США на прес-конференції виступив коротко. Зустріч назвав продуктивною, але важливі питання залишилися невирішеними. Наша колега з 1+1 Ольга Кошеленко розповість вам більше.
Прекрасно зрежисоване шоу на летовищі військової бази Елмендорф Річардсон починалося із великим пафосом. Борт президента Сполучених Штатів прилетів першим, але Трамп деякий час не виходив із літака, щоб синхронізуватися із Путіним. Вони одночасно спустилися трапами, привіталися, широко усміхаючись, і, потиснувши руки, разом пройшли червоним хідником до подіуму для фотографування. Телевізійну картинку прикрашали чотири винищувачі F-22 обабіч, а в небі пронеслися бомбардувальники Бі-2. Запитання, які вигукували американські журналісти, президенти не почули або зробили вигляд, що не почули.
Пане Путін, ви недооцінили Україну? Президенте Путін, ви припините вбивати цивільних?
І хоч Путіна на летовищі очікував його лімузин «Аурус», Трамп запропонував підвезти. Разом на задньому сидінні звіра, так називають лімузин президента Сполучених Штатів, усміхаючись і розмовляючи, президенти вирушили на переговори у форматі 3 на 3. З американського боку у кімнаті, окрім президента, були присутні державний секретар Рубіо і спецпредставник Віткофф. З російського – міністр закордонних справ Лавров і помічник Путіна Ушаков. Німа сцена повторилася, хоча журналісти із вільних країн відчайдушно вигукували свої запитання, Трамп і Путін мовчки позували для фото та відео. Далі майже 3 години за зачиненими дверима кореспондентів тим часом достроково запросили до зали прес-конференцій з підготовленими двома трибунами для виступів президентів. Відтак стало зрозуміло, програму зустрічі скоротили. Обід і переговори у розширеному форматі не відбудуться. Але ще залишалася надія почути відповіді на запитання на прес-конференції. Втім, саме вона стала найбільшим розчаруванням. Президенти обмежилися короткими заявами, не конфліктними, але й позбавленими реальних результатів. Трамп заявив, що було досягнуто якогось прогресу. Путін, що він налаштований на закінчення війни, але, цитую, після усунення першопричин конфлікту. Ситуація з запитаннями була та сама. Журналісти вигукували, президенти ігнорували усі спроби.
A very productive meeting.
Я вважаю, що ми провели дуже продуктивну зустріч.
Many, many points that we agreed on, most of them, I would say.
Було багато-багато пунктів, за якими ми досягли згоди.
A couple of big ones that we haven't quite gotten there, but we've made some headway.
Більшість із них. Є кілька ключових моментів, по яких ми ще не домовилися остаточно, але певний прогрес є.
So there's no deal until there's a deal.
Тобто жодної угоди немає, поки немає остаточної угоди.
I will call up NATO in a little while.
Я зателефоную до НАТО незабаром, подзвоню кільком людям, яких вважаю за потрібне, і, звісно, зателефоную президенту Зеленському, щоб розповісти йому про сьогоднішню зустріч.
I will call up the various people that I think are appropriate, and I'll, of course, call up President Zelensky and tell him about today's meeting. So it's ultimately up to them.
У підсумку все залежить від них.
They have to agree with what.
Насамкінець Трамп анонсував наступну зустріч без конкретики, а Путін докинув наступного разу в Москві. На що Трамп відповів, мовляв, ідея цікава. Після цього обидва президенти поспішили на аеродром. Їхні літаки із невеликою різницею у часі вирушили кожен до своєї столиці. З Анкориджа, Аляски, Сполучених Штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
І після зустрічі з російським диктатором Путіним на Алясці президент США Дональд Трамп порадив українському президенту Володимиру Зеленському укласти угоду з Росією. Так він сказав в інтерв'ю журналісту Fox News. Він також укотре нагадав, що під час свого першого президентства передав Україні американські протитанкові ракети «Джавелін». А ще натякнув, що наразі не планує запроваджувати нові санкції або будь-які інші жорсткі заходи щодо Росії. Водночас Трамп вважає, що зустріч між Зеленським, Путіним та ним самим може відбутися доволі скоро.
Тобто вони обоє хочуть, щоб я був там, і я буду там. Ви повинні це побачити, і це великий день. Я думаю, що в будь-якому випадку це великий день.
Демонстрації на підтримку України відбулися в Анкориджі. Про це повідомив журналіст та учасник акції Остап Яриш. Учасники заходу тримали в руках українські прапори та плакати з написами «Аляска з Україною», «Загарбники не мають права голосу за столом», «Слава Україні», «Путін не зупиниться на Україні». За словами журналіста, сотні людей вийшли у переддень зустрічі Трампа та Путіна на Алясці. Водії, які проїжджали повз, сигналили на підтримку акції. Ярош зазначив, що більшість учасників – американці, та додав, що Аляска підтримує Україну у цей критично важливий час. Еммануель Макрон зустрінеться з Володимиром Зеленським після саміту на Алясці. Про це повідомляє французьке видання BFM TV. Перед перемовинами Дональда Трампа з Путіним президент Франції Еммануель Макрон кілька разів спілкувався телефоном із Володимиром Зеленським, повідомили в Єлисейському палаці. Діалог між ними тісний і постійний, підкреслили в адміністрації Макрона. Лідери домовилися зустрітися одразу після саміту Трампа і Путіна, проте дата і місце ще не узгоджені.
І в день саміту на Алясці за кілька годин до зустрічі Дональда Трампа та Путіна росіяни атакували Суми. Вдарили дроном «Молнія» по центральному ринку, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Вогонь знищив торговельні ятки. Полум'я приборкали, проте через загрозу повторних атак гасіння призупиняли. Також пошкоджені навчальний заклад і нежитлові приміщення. Минуло без загиблих і поранених, але до медиків звернулася одна жінка. В момент удару вона була поруч, у неї гостра реакція на стрес. А от біля Дніпра є загиблий та поранений, сповістив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Внаслідок ракетної атаки окупантів по Дніпровському району пошкоджено вантажний автомобіль та автобус, які опинилися в зоні удару. Є двоє травмованих чоловіків і на Нікопольщині через дронові та артилерійські удари. Гатив ворог і по Марганецькій, Мирівській та Покровській громадам. Пошкоджені, зокрема, агрофірма, підприємство, інфраструктура та 5 багатоквартирних будинків. І вночі ворог атакував безпілотниками Покровську громаду Синельниківського району. Виникли пожежі на території сільськогосподарських підприємств. Минуло без жертв. Про це також повідомив Сергій Лисак. Ворог завдав удару по житловому сектору Слов'янська Донецької області. Виникли пожежі та руйнування. Пошкоджень зазнали приватні будинки. Під час евакуації людей з зони ураження внаслідок повторного російського обстрілу поранення отримав один із рятувальників. Про це Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомляє у телеграмі. Напередодні надзвичайники вивезли з небезпечної зони 6 людей, серед яких 4-річний хлопчик і поранений чоловік.
Сумки то таке, розберемось, присідайте. Сюди, сюди, сюди. Проходьте. Сюди присідайте.
Шлемчик упав.
Так, все помістилося.
ДРГ більше немає. Українські військові очистили Покровськ від російських диверсійно-розвідувальних груп. Це підтвердив Генштаб ЗСУ. Російська армія більше року намагається прорватися у Покровськ. Водночас 7-й корпус ДШВ показав, який зараз має вигляд місто на Донеччині. Кажуть, пересування по Покровську суттєво обмежено, але потрапити в місто можливо, запевнили військові.
Заходили ворожі ДРГ, намагалися працювати в місті, але Сили оборони України, 25-та бригада, суміжники вибили всіх, все знищили всіх. І зараз в місті немає ворожих ДРГ, все в порядку. Зараз в місті можна пересуватися спокійно, немає нападів на автотранспорт, на піших.
Українська армія протидіє намаганням російських сил закріпитися та збільшує тиск на окупанта. Про це у вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Він розповів про ставку, яку провів напередодні. Головна тема – ситуація на фронті, зокрема на Покровському напрямку.
Головком доповів про наші активні дії, всі напрямки, особливо Покровський та Запорізький напрямки. Українські воїни вичищають від окупанта позиції в районі Добропілля, і це дуже важливо. Є результат. Російський намір був показати силу перед Аляскою. Фактично для окупанта це закінчується його знищенням.
1100 солдатів утратила минулої доби російська армія на фронті. Утратила також різну військову техніку, зокрема танки та дрони. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року орієнтовно склали 1 069 050 окупантів. Вогнетривки. Рік роботи Часового Яру. Кінострічка про рік запеклої оборони одного з найгарячіших напрямків фронту. У столиці відбувся допрем'єрний показ фільму про Часів Яр, знятого самими воїнами 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Бачила стрічку наша кореспондентка Діана Оніпко.
Тому мені дуже зараз складно висказати, що я відчуваю. Я дуже знаю добре Часів Яр. Я була військовослужбовцем в той період. Він весь емоційний, розуміння того, що це не кіно, це з нами, це відбувається кожного дня. І ми повинні про це просто пам'ятати.
То всі моменти такі емоційні, що навіть не скажеш і не придумаєш, що сказати. Я сама з Часового Яра. Дуже тяжко. І за цивільних тяжко, і за хлопців, які там вистояли все це.
Це не художнє кіно, а справжня хроніка життя на лінії фронту. «Вогнетривки» – документальний фільм, знятий воїнами 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Кінострічка документує рік запеклих боїв у Часовому Яру, місті, яке стало символом стійкості українського війська та рубежем оборони на сході країни.
Ми тут представляємо піхоту. Бригада впродовж року працює на те, щоб піхотинцю було там легше. Бо якби війна не розвивалася, якби не збільшилася кількість дронів, там, де є наша піхота, там і є рубежі нашої держави. І цей фільм, зокрема, один із способів об'єднати суспільство довкола цієї піхоти, аби їм було чим воювати, у них були набої, щоб вони розуміли, що про їхню роботу знають, бо це дуже важливо.
Кадри з дронів, записи боїв на відстані 20 метрів і зйомки з танків – усе це робили самі бійці. Ідея народилася ще тоді, коли бригаду перекинули під Часів Яр, каже режисер Іван Петричак. Фільм не лише про боєздатність, а й повсякденне життя піхоти. Від підготовки до боїв до моментів відпочинку між завданнями.
Одразу з заходом бригади в Часів Яр Команда прес-служби, і не тільки ми, а й бійці самі фільмували те, як це відбувалося. І, власне, хронологія подій за рік викладена в цьому документальному проєкті. Кожного дня відбуваються стрілецькі бої, кожного дня наша піхота знищує противника, кожного дня противник несе величезні втрати.
Оборона Часового Яру – ключовий епізод війни на Сході. Для Росії це бажаний плацдарм, для України – рубіж, що стримує ворога на підступах до Краматорська та Слов'янська. Місто має стратегічне значення.
Це панівна висота, яка дає можливість контролювати доволі велику ділянку території. Місто вже тримає оборону вже понад рік. І, звичайно, воно вже стало таким стовпом, воно стало зразком для багатьох не тільки військових, а й для цивільних, зразком стійкості, зразком мужності. І, звичайно, Росія буде намагатися тиснути.
Допрем'єрний показ відбувся 15 серпня у Києві. Далі кілька днів прем'єри у столичному кінотеатрі «Жовтень». Вхід за донат, а всі зібрані кошти підуть на потреби оборонців. Після цього стрічку планують показати й за кордоном. Діана Оніпко та Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.